Івано-Франківське підприємство «Електроавтотранс» готується до зими. Його директор Леонід Яковець стверджує, до пасажирських перевезень під час снігопадів готові понад 40 тролейбусів і 8 автобусів. Також комунальники привели до ладу кабельне живлення контактної мережі. Задля ритмічної роботи комунального електротранспорту в дорожньо-ремонтному управлінні обіцяють оперативно прибирати міські автомагістралі від снігу та ожеледиці.
Знаємо, що там трошки є якісь проблеми по комплектації посипними матеріалами чи по готовності техніки, якщо по можливості, прохання їм допомогти. Якщо це буде, я гарантую, що транспорт в місті буде працювати регулярно і стабільно, так як і всі попередні роки.
В тролейбусному депо мають кадрову проблему – не вистачає кондукторів. Відтак в зимовий період у міських тролейбусах діятиме безкондукторна система обслуговування. Програма підготовки електротранспорту до зими передбачає також впорядкування міських автозупинок, зокрема на Трускавецькій вулиці.
Була нормальна зупинка, не знаю, які там тяжби, але я би хотів, Зиновій Юрійович, щоб хтось сказав, де ми маємо зупинятися. Тому ми продовжуємо там зупинятись, так як було. Ну, зараз то, що вже твориться, то не зрозуміло. На заїзний карман мені виставляють ці вазонки бетонні, щоб ми не могли туди заїхати. І це стоїть на проїжджій частині, і нікому до цього діла немає. Ну, я не можу там їх забирати, ці вазонки розсувати.
Загалом на підготовку до зимового періоду муніципальне підприємство «Електроавтотранс» витратило понад 40 тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.